Доброго всім раночку. Ось така зима у нас. Сипе й сипе сніжок. Я провела Нікітушку в школу на автобус. Дітки поїхали. Тепер будемо займатися трудотерапією, робити далі декор. До речі, у сьогоднішньому відео я хочу показати вам свої роботи, які я робила, але відео майстер-класи на них не знімала, тому що, в принципі, вони деякі з них повторювалися, деякі з них були просто іншого кольору, тому не бачила ніякої причини знімати однакові відео. Сьогодні просто покажу свої роботи, які зробила. І все. Так що залишайтеся зі мною, буде дуже цікаво. Подивіться на цю погоду. Тільки недавно розтало, було так гарно. Не було сніжку, тепер знову. Ось. Люблю сніжок, але коли я вдома. Коли я вдома, мені нікуди не потрібно йти. Тоді так, це класно. Ласкаво просимо. До речі, тут є і українською мовою. Ось бачите, ласкаво просимо.
Ну що ж, почнемо. Цього разу я вирішила зробити ялинку із іграшок, які були у нашому фоє. Вони більші за розміром, ніж ті, до яких я звикла. Тому і ялинка вийшла досить об'ємною. А серед іграшок є досить відомі нам шишки та дзвіночки. До речі, я декорувала цю ялинку лише з одного боку і мішковину закривала мохом, а вже зверху приклеювала іграшки. А поки я роблю ялинки, Нікітос малює, і досить гарно, я вам скажу. Мабуть, у Мариху вдався, бо я що-що, а малювати не вмію. До речі, користуючись моментом, хочу порекомендувати вам книгу для дітей тридцять шість і шість котів. Це ціла серія книг, і від них просто неможливо відірватися. Коли ми їх читали, то сміялися всі, і дорослі, і малі. Так, а зараз я покажу вам віночок, який я робила восени, і от що з ним сталося. Думаю, потрібно завдячувати дітлахам, які живуть у нашому фоє. Тепер я змушена буду переробити хвостики своїм гарбузикам. Ну, що ж тут скажеш, шкода, що так ставляться до чужої праці. Також у мене було замовлення на два однакових віночки. А так як у мене закінчилися шишки модрини світлого кольору, то я була змушена робити більш темний віночок із шишок модрини, які ми збирали самі. Вибачте за рябенький фон, думаю, на стіні ось так буде краще видно. Хоча і тут світло не годиться. Взимку сонечко вже не так світить у вікно і більшість днів похмурих, тому як є.
Але різницю ви можете побачити. Як на мене, то з висвітленими шишками модрини все ж віночок має кращий вигляд, хоча це на любителя, як то кажуть. І ще одна моя різдвяна композиція на стіл. Я щось схоже вже робила, тож вирішила не повторятися. Тут я просто використала трішки інші матеріали, а так техніка виконання одна і та ж. А це моя рожева ялинонька. Тут я трішки проекспериментувала. Вирішила зробити її без гілочок ялинки, а використати лише ялинкові кульки різного розміру, шишки модрини, сизаль та цукрові ягідки. Майстер-клас зі схожою ялинкою, але вже зеленого кольору, я вам покажу трішки далі. А зараз гляньте, яка краса відкривається у нас із гір. Ми зараз дійсно живемо над хмарами, що водночас і захоплює, і трішки лякає. Адже інколи таке відчуття, що ми у якійсь сніговій пастці.
Усім привітик, доброго раночку. Хотіла показати вам роботи, через які я, можна сказати, пропала. Так, я робила ось таку ялинку. Думаю, майстер-клас не потрібен по ній, тому що звичайна просто ялинка на стіл у нашу їдальню. Також зробила ось такі дві ялинки. Можливо, ще буду робити повтор і, можливо, можливо, на них зніму майстер-клас. Це на подарунок ці ялинки. Також у мене замовили два однакових віночки на двері. Тільки єдине, що у мене не було ось таких уже гілочок засніжених, тому робила із зелених, звичайних, і трішки, трішки, трішки підмалювала їх акриловою фарбою. Тож ось такі два варіанти. І якщо ви пам'ятаєте, я також робила вже декілька разів, робила однакові віночки, але цього разу зробила в білому та сріблястому кольорах. Думаю, він також піде на подарунок, але поки що ще не вирішила. Як на мене, досить непогано так вийшло. Бачите, кульки, які є просто білі і є такі засніжені ніби. І трішки сріблястих. Так що ось причина того, що я пропадаю і немає в мене майстер-класів, бо багацько роботи.
Так, ще одна моя композиція, на яку я не знімала відео, тому що в мене просто немає часу. Тому показую тут її вам і заодно показую, як у нас навалило сніжку. Це капець, він іде, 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 і нічого не видно. Тільки білий сніг навколо. Добре, що у нас почалися канікули і не потрібно нікуди їхати. А то б я не знаю, як ми звідси виїжджали.